Разом в цій студії опинилися. Ну а далі, Марія, тобі слово. Отже, Грузія на зв'язку.
Так, гамарджоба з Тбілісі, друзі, ми працюємо поблизу грузинського парламенту, як завжди, в центрі, в епіцентрі подій, власне. Хочу сказати, що сьогодні було дуже багато маршів представників різних професій, сфер діяльності. Дуже багато людей влаштовували власну ходу, перекривали вулиці, і всі фінальною точкою всіх цих маршів була площа біля парламенту. Вони всі прийшли сюди. Навіть марш емігрантів сьогодні був, тобто емігранти показали, що навіть вони не можуть залишатись осторонь, вони повернулись на батьківщину, щоб виборювати європейське майбутнє для своєї країни. Також 65% населення Грузії, за даними досліджень компанії IPM, підтримують протести. Сьогодні також відбувся брифінг президентки Грузії Саломе Зурабішвілі. Вона сказала на ньому, що призначення нового президента, яке відбудеться завтра, це провокація і пародія, і що це просто знущання над країною і якийсь жарт. Також вона заявила, що єдиний мирний шлях виходу країни з кризи – це перевибори. І також відомо, що завтра відбудеться запалювання ялинки на цій площі. І мерія міста закликає людей приходити зі своїми дітьми. Сьогодні вони встановили сцену тут. Це буде така офіційна святкова, нібито така подія. Це буде в 7 годині вечора, якраз в той час, коли люди збираються на мітинг. І вона також заявила, що це теж частина провокації закликати людей приходити родинами з дітьми, коли тут такий розпал протесту. І також вже лікарі в Грузії заявляють, що тут кущі і дерева пропитані газом, яким труїли людей, і що дітям небезпечно тут перебувати. Але попри це влада закликає завтра приходити дітей на цю святкову подію. Також сьогодні ми зустріли на протестах брата Саломе Зурабішвілі, Отара Зурабішвілі, який також підтримує свою сестру перед завтрашнім дуже таким важливим і тривожним днем. Пропоную послухати, що він нам сказав.
You know that the election in Georgia was completely stolen with a massive form of violation of the election laws.
Ви знаєте, що вибори в Грузії були повністю сфальсифіковані. Було масове порушення виборчого законодавства. Ми можемо сказати, що як мінімум 1 мільйон людей не змогли взяти участі у виборах, і ще, можливо, 300 тисяч голосів були вкраденими.
And we can say that at least 1 million person cannot take part in the election, and another, I don't know, 300,000 perhaps were stolen.
І так ми опинились перед нелегітимним парламентом, перед нелегітимною владою. А завтра ми постанемо перед нелегітимним президентом. Багато в чому було порушено Конституцію.
Their votes were stolen.
Ми маємо бути дуже жорсткими, як і наші друзі-українці, як і наші друзі з Молдови, з Румунії.
And in this way, we are in front of an illegitimate parliament. We are in front of an illegitimate
У нас все так само, тільки в різний час. Ми маємо боротись різними способами з російською гідрою.
power, and we are
А як ви підтримуєте свою сестру в ці часи?
by this way.
Ось так. І не лише я підтримую мою сестру, а й всі грузини підтримують її.
Також я зараз, з вашого дозволу, процитую президентку Саломе Зурабішвілі. Вона заявила, що, між іншим, я нікуди не ухожу. Мене постійно про це питають. Я тут і буду тут, тому що цій країні зараз потрібен легітимний інститут. Коли вони зрозуміють, що іншого шляху немає, крім виборів, я тут і буду тут, щоб сісти і подумати, як організувати ці вибори, щоб повернути цій країні мир, справедливість та майбутнє. Ось такі були її слова. Вона дуже багато сьогодні зробила заяв і, ну, такий її посил зрозумілий. Вона не збирається йти з посту президента, вони не визнають ні люди, ні, власне, Саломе Зурабішвілі не визнає нового президента, так само, як не визнає теперішній парламент. Назначити планують президентом Міхаела Кавелашвілі. Це колишній футболіст, взагалі, який жодного стосунку практично не має до політики. Дуже дивний вибір. Це єдиний кандидат від партії «Грузинська мрія». Вони планують завтра, власне, його призначити на цю посаду. Також хочу сказати, що в Тбілісі є великий президентський палац, який побудував свого часу Саакашвілі. Але через, власне, такі собі стосунки між Саакашвілі та теперішнім так званим урядом «Грузинською мрією», вони були проти, щоб президент в ньому жив, тому що цей палац асоціюватиметься з Саакашвілі. І тому зараз Саломе Зурабішвілі живе в палаці Орбеліані, це колишнє посольство Сполучених Штатів. Зараз вона проживає там. І, до речі, що цікаво, місяць тому приблизно в цьому палаці відключили опалення через несплату податків, які має платити держава. І поговорюють, що таким чином вони начебто викурюють Саломе з палацу, щоб вона не могла там більше перебувати. Ось такі в нас є дані. Завтра буде призначення президента. І завтра будуть запалювати ялинку. Завтра буде дуже масовий протест. Дуже багато людей планують доєднатися, опозиція, і всі. Також я нагадаю, що ці всі мітинги організовані саме людьми. Опозиція не має стосунку до організації цих протестів, щоб це все виходило від людей, тому що вони не хочуть брати на себе цю провідну роль, щоб не було ніякої заангажованості, щоб не говорили, що це якісь проплачені мітинги, мітинги за якусь конкретну партію. Тобто люди тут не виступають за жодну з опозиційних партій, вони виступають за чесні перевибори, аби людям дали змогу чесно проголосувати, щоб вони були прозорими, з міжнародним наглядом. Ось також сьогодні відчутно похолодало. Сьогодні півдня йде дощ, зараз навіть почався сніг, що взагалі для Тбілісі нечасте явище. Ми стали свідками такого рідкісного явища снігу в Тбілісі, але людей це не зупиняє. Таке враження, що їх навіть більше сьогодні, ніж за всі інші дні. Приходять в дощовиках, в куртках, в теплі, з термосами, але приходять. Також сьогодні пронесли величезний прапор Грузії цією вулицею.
Дуже багато людей, також українців ми бачимо з українськими прапорами. І, до речі, дуже багато помічаємо провокаторів. Вони такі нібито на підпитку ходять і провокують людей, намагаються створювати таке незадоволення серед них. Деякі кажуть, що вам це не потрібно. Ось тут зараз... Попрошу оператора повернути камеру. Там повісили прапор Грузії і Європейського Союзу прямо на ялинку. Якщо буде змога, зараз мій оператор спробує. Перепрошую, бо в нас все в... Да, не можемо, на жаль, показати вам, тому що йде дощ, і в нас вся техніка закрита дощовиками, але зараз на ялинку прямо посередині повісили прапори. Не